Всім привіт! Сьогодні буде відео про те, як ми будемо наводити тут повну чистоту та порядок. Кролики вже мої підросли, як я й казала раніше, їх 3 штучки. І хочу прибрати в них, бо досить таки вже брудно, а вони вже починають пробувати їсти, а сіно брудне, і це буде не дуже корисно для їхнього організму. Тимчасово я тут постелила їм і зараз буду їх сюди переносити. Перша частина роботи виповнена. Боже, аж запихалась, поки їх ловила. Такі юркі. Так. Зараз будемо тут все чистити. До бункерних кормушок вони дістають, тому їсти в них проблем немає. Зараз це все дістану і буду далі вам все показувати.
Цей день так просто взяв і з'їв всі попередні, так просто перекреслив повсякденні проблеми, взяв би і полетів. В цей день час рікою швидко так лється, у море не солоне, що знайдеться на мапі не цих світів. А ще в цей день я написав пісню, яка, можливо, комусь знадобиться для того, щоб її співати цілий день. І так хочеться про це кричати, не варто було собі обіцяти знов, що не повірю у людей любов.
Цей день небеса повернули віру, любов, світ від ран згасав, але в цей день все зажило.
Цей день все зажило.
Цей день все зажило.
Цей день запам'ятаєш ти, а я тим більше. Він так багато по собі лишить, я так давно цього хотів.
От так ми прибрали кліточку. І вона стала набагато чистесенька і краще. Там ще сінця утрамбують. Залишився останній крок — перенести ось цих крольчат, які заховались он туди. Зараз вам покажу. Жопку одну видно. Перенести знову до мами. Зараз я цим і займусь.
От, тепер у нас чистота і красота в клітці. Вони потихеньку вже починають їсти зерно, морковку, сіно, вже цікавляться запахами. Тому, думаю, зовсім скоро, вже може через 2 тижні, їх вже можна буде відсаджувати від мамки, тому що мені потрібен ще один укрол. Все, нехай їдять. Цю клітку теж треба прибирати. На. Морковка. На. На, кіць. Треба їй кидати. Вона з'їсть. На, їж. У нього теж треба прибирати, гляньте, яка подушка. Ну, приберу, ну, мабуть, трохи пізніше, як потепліше.
А я тим більше і ще не раз розповім про те, як день це я написав пісню, яка, можливо, комусь знадобиться для того, щоб її співати цілий день. І так хочеться про це кричати, не варто було собі обіцяти знов, що не повірю у людей любов.
Цей день небеса повернули віру, любов, світ від ран згасав, але в цей день, цей день все зажило.
Уже майже, Цей день, цей день все зажило.
Цей день, цей день все зажило. Теплий вітрець повіває, та й сонечко гріє, та й сонечко гріє. Всіляка садовина в гаю зеленіє, в гаю зеленіє.
Цей день, цей день,
Все зажило,
цей день, цей день,
все зажило,
цей день, цей день,
все зажило,
цей день, цей день.
все зажило.